Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку доцент кафедри історії України та археології, кандидат історичних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки Володимир Пришляк. Вітання, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про таку цікаву тему, яку, можливо, якби не ось цей теракт, який рашисти вчинили на Каховській греблі і не піднімали, але все-таки через те, що вони спустили Каховське море, так зване, то багато хто згадав, що було на місці цього Каховського моря раніше, в минулі віки, і йдеться про славнозвісний Великий Луг або ж Дикий Луг, де козаки, я так розумію, вважали його своїм рідним батьком. І про це хочемо з вами поспілкуватися трішки. То чому саме козаки вважали Великий Луг батьком, а Запорізьку Січ матір'ю, і з якого часу з'явилися ось свідчення про цей Великий Луг?
Ем, ем, Шановне товариство, ну, бачите, що Великий Луг – це така історична назва. Ви бачите карту, карта із нашого прекрасного картографа українського, на жаль, світлої пам'яті Юрія Лози, Дніпрові пороги, розташування Січі в різні періоди її існування. І там от таким зеленим і м, жовтим позначено якраз, е, якраз розташування того Великого Лугу. Великий Луг, е, Великий Луг батько, а Січ запорозька мати, так казали козаки. Ну, про Великий Луг серед істориків писав запорізький характерник Дмитро Яворницький «Вольності запорозьких козаків», яка вийшла, яка вийшла в, тоді ще в Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот дев'яностому році, говорив про великі, великі масиви плавнів, лісового масиву, які були у нижній течії Дніпра. І це є територія немало, небагато, як довжина якого сто десять, сто десять кілометрів, ширина від трьох до двадцяти кілометрів, а площа понад тисячу квадратних кілометрів. І він складався з двох масивів, і, звичайно, що він тягнувся від нижче Хортиці, тобто від теперішнього міста Запоріжжя, і аж до Олешків.
до пізніше, де виникла в тисяча сімсот одинадцятому році Олешківська Січ. Але тут йдеться про, про великий масив Великого Лугу, який був, звичайно, затоплений, остаточне затоплення відбулося, коли будувалося Каховське водосховище, Каховська ГЕС у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках. Я хочу сказати про великий, ем, великий злочин радянської влади, яка, по-перше, затопила козацькі місця і затопила фактично шість е, історичних місць, місць пам'яті е, запорозьких січей, які були на цій території. Тобто це не тільки кладовища, це не тільки прекрасні козацькі храми, це не тільки місця, звідки походили козаки, осердя козаків, де формувалися козацькі зимівники, які пізніше переростали в наші поселення, бо ще це один аргумент проти, що Катерина вража баба і так далі заселила, колонізувала південні, південне, північне Причорномор'я, наш південь України. Йдеться про, йдеться про місця, які кожна би держава, кожна нація мала би про це дбати, бо це є місця, які, звідки походила історія, звідки походило козацтво і, і тому подібне. І Великий Луг – це є надзвичайна територія, яка кишила рибою, а й кишила дичиною. Ми бачимо тут, тут е, зображення Юрія Юрія Бранта, польського художника, який був за, за, закоханий в запорозьке лицарство. І це не тільки козацька минувшина, козацька минувшина війська Запорозького низового, це якраз і шість січей запорозьких. Ну, ясно, що Хортиця, Хортиця вціліла, бо вона була на вишині, де Хортицька Січ, але це січі, які ми можемо говорити, то, наприклад, Січ на Микитиному Розі. Микитинська Січ, звідки починалася Хмельниччина. Бо в лютому, на початку лютого, другого лютого тисяча шістсот сорок восьмого року, геть, Богдан Хмельницький був проголошений гетьманом, гетьманом ем, України саме на Микитиному Розі, і та Микитинська Січ теж пішла під воду. Ми маємо ще такі е, ос, е, острови, як Томаківка і Базавлук. І це Томаківська і Базавлуцька Січ, і це теж дуже, дуже важливо. Е, ми маємо Кам'янську Січ, частину вона теж була захоплена, де е, після зруйнування Чортомлика, а Чортомлицький, Чортомлицька Січ теж, теж була затоплена Каховськими, Каховським водосховищем, яку зруйнував за наказом Петра Першого російський полковник Яковлев в тисяча сімсот дев'ятому році за те, що Кость Гордієнко, запорозький кошовий отаман, якраз е, підтримав Мазепу і перейшов на бік Мазепи, і саме вони створили ядро Шведсько-Українського союзу тисяча сімсот восьмого — сімсот дев'ятого років. І тому Чортомлицька Січ теж була е, спочатку зруйнована, зруйнована е, московитами в сімсот дев'ятому, сімсот, е, в травні сімсот дев'ятого року перед Полтавою. Ну, а пізніше була вже в час радянського будівництва, коли було побудовано каскад гідроелектростанцій на Дніпрі, ну і, зокрема, Каховську, Каховське море. Так, це було зроблений другий злочин. Я хочу сказати, що це була політика абсолютно послідовна в лапках з точки зору російського радянського більшовицького тоталітаризму, бо нагадаю вам, що перед Голодомором в тридцять першому — тридцять других роках закінчилося будівництво Дніпрельстану. І читайте щоденник Олександра Довженка і е, читайте його поему про море, де він не тільки захоплювався, але в щоденнику, яку, яку писав про те, як це все відбувалося. От, навіть могила Сірка на Капулівці, як ви знаєте, була перенесена на вищий той берег, його поховання і так далі, бо це все пішло під дно цього водосховища. А щодо Каховського водосховища, звичайно, це теж була будівля вже післявоєнна. І, звичайно, що вона мала забезпечувати не тільки електроенергією, але й мала забезпечувати поливне сільське господарство, яке тоді розвивалося на, на півдні України, зокрема в Херсонській області. Ну, але це також і давало початок Кримському каналу. Тобто мало в лапках подарувати Крим. Треба було українськими руками і з допомогою Української республіки, хай радянської, його освоїти, оросити, і особливо Джанкойські степи, особливо це. І все це було, все це було зроблено. Але треба сказати про те, що Каховське водосховище також і поховало під себе не тільки козацьку спадщину, воно поховало кімерійці скіфську сарматську спадщину. Ми маємо прекрасну золоту пектораль з Товстої могили, яку розкопав археолог Борис Мозолевський. Але саме під водами Каховського водосховища загинули фактично такі кургани, не, не до кінця е, е, простежені і розслідувані, і вивчені, як е, курган Сидориха, як голі могили, такі серія курганів, і Журавлиха.
дуже подібна до нашого острова Журавлиха за назвою, в Пляшеві, в Берестечку, в музеї Національному пантеоні Козацькі могили. І це все пішло під дно, звичайно. І ясно річ, що загинула унікальна флора і фауна, з якою колись на лови ходили, на уходи мисливські і на ці зарибнені місця запорозькі козаки, бо вони заготовляли рибу для січі і для військових походів. Це була в'ялена риба, вона краще зберігалася. Це все йшло із великого, великого, великого лугу. Тому те, що козаки віталися пугу-пугу, козак з лугу, або та приказка, яку виписав Дмитро Яворницький в своїй історії запорозьких козаків і вольності запорозьких козаків, що Січ мати, а Великий Луг батько, бо він годувальник. Він, зрештою, ці плавні, це така, така амазонка козацька степова, вона ховала дуже багато запорожців, вона справді була природним бар'єром, вона була унікальним, унікальною екосистемою. Все це пішло під воду, звичайно, в п'ятдесят восьмому році, коли остаточно заповнили це Каховське водосховище. До речі, Олесь Гончар в романі «Собор» дуже цікаво писав про те, що навіть льотчики, які пролітають над Каховським водосховищем, закривають ніс, тому що тотальний сморід, який поширюється від того великого, великого поховання цих сіл і цих козацьких місць. Звичайно, деякі були переселені, як це відбувалося в, в радянському, в, в, за часів Радянського Союзу. Ну, але ці родові гнізда були назавжди втрачені, і це була велика, велика, великий мінус. Тут треба говорити про злочинне таке ставлення до козацької минувшини, взагалі до української минувшини. Тому що українська минувшина, вона будила патріотизм. Розумієте, вона спонукала гордитися своїми предками. Навіть, ви розумієте, яка була доля Україна наша радянська, яку журналісти написали для е, Петра Шелеста.
Угу.
Ну, не можна було, це було звинувачення в українському буржуазному націоналізмі, кого? Шелеста, який був відданим компартійцем і так далі, але він прославляв, що Запорож... Запорізька область, Херсонська область – це козацька земля, це, це те, що, чим можна було гордитися, чим треба було гордитися. Ну і зрозуміло, що те, що сталося в ніч, а це завжди робили Нацисти, рашисти, це було підірвано частину, частину тої дамби на Каховській гідроелектростанції. Ну і таким чином вода пішла, забравши з собою багато людських життів. І таким чином, ну ви розумієте, як би ми не про це не говорили, але армія, яка наступає, не буде підривати дамби. Ну, тобто це ясно я для здорового глузду, що це зробили рашисти спеціально, щоб ліквідувати небезпеку блискучого контрнаступу Збройних сил України. Ну і, і зрозуміло, щоб зробити більше шкоди. Ну, підривом, тобто тут є дві, два варіанти. З одного боку, вони відновили, не відновили, а оголили той Великий Луг, а з другого боку, вони зробили велику екокатастрофу, зокрема на території, зокрема Херсонської області.
Угу.
Тобто, бо Великий Луг, він був на правому березі, але в основному це лівий берег, так як ми дивимося на карті, лівий берег Дніпра. Ну і, звичайно, затопивши свої позиції, рашисти таким чином ще й долучилися до великої екологічної катастрофи, яка, яку в їхньому стилі, бо що таке Чорнобиль, що таке інші експерименти радянського періоду? Це є знущання над територією, над пам'яттю історичною, над місцями історичної пам'яті. Це є спеціальне витравлювання, це спеціальне витирання. Ну, але ви розумієте, що ніколи з людської пам'яті не такі знакові події, як запорозьке козацтво, не може бути витерте. Бо воно є в генокоді українського народу, і нащадки тих козаків з того Великого Лугу, їх там і, і, і зараз стали на прю з ними безпосередньо на лінії розмежування і на лінії на фронті, які е, мстять за своїх предків і за той Великий Луг, і за, і за ті всі негаразди, які ми маємо від сусіда, якого Господь Бог нам подарував з північного сходу, який не може ніяк втихомиритися, ну і зрештою розпочав жахливу цю, цю війну. Війну на винищення.
Пане Володимире, одразу запитаю вас стосовно ось цієї ситуації, то дійсно зараз можна побачити відео від різних блогерів, зокрема із Запоріжжя, з Нікополя, з Марганця, з інших міст, які були, які розташовані на берегах так званого цього Каховського, колишнього вже Каховського моря, і де вони показують дійсно, чому Запоріжжя називається Запоріжжям. Дійсно вже видно ці пороги, які були поблизу Хортиці, але разом з тим вода зійшла і дуже показують багато там черепів, зокрема і людські могили. Тобто комуністи свого часу вони могилки ніде не переносили, вони їх просто затопили. І зараз, чи є можливість зараз археологам там працювати? Ну, принаймні, на правому березі, я так ну, розумію, що там рашисти можуть порядкувати на лівому березі, але на правому, чи є можливість дійсно розпочати якісь археологічні розкопки після того, як трішки підсохне, як ця вода вже зійшла?
Ну, про це можна лише мріяти, бо я ж вам казав про ці навіть три скіфські кургани, які не до кінця були простежені, які були, були.
Угу, так.
Так що те, що ми маємо в Нідерландах виграний суд щодо скіфського золота, то, можливо, в Сидорисі, чи в Голих могилах, чи, чи в, у Журавлихі, Журавлисі, може там і, і є знахідки не гірше, ті, які виставлені, виставлені в Нідерландах чи, чи в інших музейних колекціях в Україні і поза Україною сущих. Але йдеться про те, що, ну, по-перше, там еко, еко, такий екоцид і справжня катастрофа, тому що ви розумієте, що мусить, можна починати розкопки чи якісь розвідки, чи археологічні лише, лише тоді, коли це підсохне. Я, одна надія, що, можливо, знаєте, відродиться, відродиться певна екосистема, бо коли зробили Каховське водосховище, то, як описували і журналісти, і письменники, птахи прилітали на свої гнізда, шукаючи тих гнізд за генетичною своєю пам'яттю, не знаходили, і дуже багато гинули в цьому Каховському водосховищі.
Угу.
І це було то єдина, єдина надія, що природа, вона ж мудра, створена творцем, яка, яка поступово-поступово очистить, відродить, відродить ці, ці, ці території. Ну, але в час війни це, знаєте, дуже питання проблематичне, але це є справді шість січей, на території яких, яких на території Великого Лугу і далі, от якраз які були знакові. Ну, Томаківка, Базавлук, це після Хортиці найперші перші січі. Микитин Ріг, тобто Микитинська Січ, звідки починалася Хмельниччина і наша визвольна, визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Нова Покровська Січ на річці Підпільній, от яку називають деколи Підпільненська ця частина затоплена була Кам'янської Січі. Ну аж до Олешківських пісків і так далі. Це, це, такі, це така Амазонка, чи такі джунглі Амазонки, це там е, відродилася трохи екосистема, навіть незважаючи на Каховське, е, Каховське водосховище. І, і тут треба лише надіятися на Бога і на всесильну природу, яка збалансує це, це, все, це все діло. Ну, але це все завдяки, звичайно, нашій, нашій прийдешній перемозі і нашим захисникам, які, які стали напрю безпосередньо на, на, на фронті і, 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 і зараз боронять Україну. Бо козаки – це оборонці насамперед, лицар-оборонець, і запорозьке козацтво на тому великому фронтирі, на тому великому християнсько-мусульманському розламі, кордоні формувалося як прикордонна військова спільнота, яка мала обороняти свій рідний край. І, і ці, на, на цьому великому християнсько-мусульманському кордоні якраз Запорожжя, оці за тими десятьма порогами, описані Дмитром Яворницьким. І, і ці вони якраз тримали цей, цей кордон. В Хорватії були граничари, в Болгарії були гайдуки, в мадяри мали сикеїв, ми мали козаків запорозьких, українських.
Мгм.
Навіть на південних рубежах Московської держави було військо Донське. І, ну, і далі аж до Уральського хребта, уральські козаки і так далі. Ну, але навіть читайте Шолохова «Тихий Дон». Чи він це написав, чи не він, але він там дуже гарно устами Гріші Меліхова казав: «Это Дон, а это Русь вонючая». Тобто це були спільноти, які тримали кордон від турецької загрози, від загрози Кримського ханату. Ну, так складалася історія, і зрозуміло, що наші запорозькі українські козаки якраз на цьому, на цьому і освоїли той великий луг, який їм годував, який він захищав, і який вони справді плекали, бо там були столітні дуби, там справді було те, що ми говоримо, кишіло рибою і звіриною, ці всі бори, ці всі козацькі запорозькі, запорозькі байраки і так далі. Тобто це була дуже така цікава, цікава система, але мені здається, що, по-перше, радянське керівництво не задумувалося, коли будувало це всі, ці всі каскади. Шість великих каскадів на нашому Дніпрі Славутичі. Ну, я розумію, що це була модернізація, сталінська індустріалізація і, і так далі, але знищувалося, знищувалося таке сокровенне. Це, розумієте, ну, чомусь в Золотому кольце Росії, не, де були е, е, ріки, те не робили тих каскадів і не знищували, щось вони плекали е, свою ідентичність.
Мгм.
А тут це, це було свідоме, і це найкраще, звичайно, написав в соборі Олесь Гончар, за що був проскрибований. От. Ну і, і навіть в щоденнику е, згаданий Олександр Довженко, який скрушно заявляє про ці знищені прадідівські козацькі могили, які пішли під воду з Дніпрельстаном, з Каховською ГЕС і всіми тими рукотворними морями, які мали виконувати якісь такі більш е, функції для комуністичного будівництва чи ще якихось планів, які абсолютно не, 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 так би мовити, не вписувалися в загальний наратив української рідної культури. Бо це були козацькі краї, це було освоєне козаками, це були зимівники, з якої повиростали пізніші міста. І далеко було ще до Олександрівська, теперішнього Запоріжжя, і Єкатеринослава, бо він виріс на Новому Ходаку, і до Хаджибей, і до Одеси, исконно русского города, бо це Хаджибей, Коцюбіїв наш.
Угу.
Ну і багато-багато інших таких речей, які Росія собі просто присвоїла, присвоїла ем, першість першопроходців, таких, знаєте, дуже господаровитих, хазяйновитих, які освоювали, розорювали і так далі. Вони розорювали від Грицька Нечоси, від Потьомкіна, знаєте, потьомкінськими селами. От те все, оце все таке блюзнірство, отака така яка брехливість, починаючи від їхньої історії і закінчуючи їхньою пропагандою і сучасними наративами, це от така суцільна, суцільна брехня. На біле казати чорне, на чорне казати біле, ну і так далі. Ну, ви ж бачите, як, які були інформаційні вкиди в стилі гібридної війни, хто підірвав? Підірвали Зе Се У. То Зе Се У чогось би не підривали, то бо вони готувалися чи планували контрнаступ, то ті, хто йдуть контрнаступ, дамби не підривають. Це ж зрозуміло, як ясний Божий день. Ну, але це було показано як, як е, таку підступність Збройних сил України, і це було кинуто в інформаційний простір, зокрема західноєвропейський і так далі, щоб от, е, показати в негативному пл- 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 плані. Хоча ми дуже добре знаємо, які це місця, які це старожитні, які це заповідні місця, які були знищені, ну а зараз донищені проклятим московитом. Ну, але разом з тим нема, нема, де є біда, там є і певний позитив, тому що крім, звичайно, того тяжкого становища із, із людськими втратами, із цими, є жевріє надія. Вона дуже-дуже така міленька, але надія про те, що той Великий Луг прокинеться.
А ми теж на це,
Прокинеться історичною пам'яттю. Прокинеться історичною пам'яттю.
а ми теж в це віримо. Угу.
Так.
А та дуже така, е, як тонкий лід, але ця надія жевріє, і вона не може не, не надихати і надихати наших оборонців, і що, що може відродитися цей Великий Луг.
Так.
Так як колись, знаєте, витравлювали Холодний Яр, там, де починалася Гайдамаччина і, і так далі, його всілі, всіляко, всіляко цей.
Угу.
Все на все свій час, на все Божа воля, але є ще дуже такий патріотичний, патріотичний поступ і патріотичне направлення нашого народу, який шанує своїх предків, шанує свою козацьку славу, бо Січ мати, а Великий Луг батько.
Щиро дякуємо, пане Володимире, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. І дійсно багато нового дізналися про те, що поховало під собою Каховське море. Ну і дійсно, як ви кажете, будемо сподіватися, що це якраз і допоможе відродити національну пам'ять нашого народу і зберегти її для майбутніх поколінь. Дякуємо вам, Володимир Пришляк, доцент кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки, кандидат історичних наук, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Володимире.